Сьогодні в приміщенні торгово-промислової палати з десятої години відбувся форум за темою «Енергозберігаючі технології в громаді Хмельниччини». До участі у форумі були запрошені представники виробника, приватні підприємства, представники банків та владні структури. В програмі форуму були обговорені питання адекватного впровадження енергозберігаючих технологій в громаді Хмельниччини, їхні шляхи, діалог з владою, діалог з фінансовими установами та громадськими організаціями. Форум відбувся за сприяння приватного підприємства «Ліфт-Експрес». Окрім виробників, представників влади та, власне, організаторів форуму, на форумі були присутні учасники та впровадники програми з енергозбереження для учбових закладів за грантовим проектом «Клін», а саме його координатор Артур Кокаревич, координатор редакції журналу «Енергозбереження Поділля» Микола Бабець, а також головні впорядників змін в системі енергозберігаючих технологій в багатоквартирних будинків, голова Асоціації О С Б Б Хмельниччини Юрій Хмельницький.
О С Б Б – це дійсно та структура, яка може залучити ті об'єми, ті енергоефективні технології і зробити більш енергоефективний будинок. Проблема іменно енергоощадності стоїть дуже серйозно, тому що всі наші п'ятиетажки, старий фонд жилий, який будувався до, десь до двохтисячного року, потребує нагальної модернізації, тому що, як показує практика, порядка тридцяти-сорока процентів енергії, яка йде в будинок, люди просто опалюються повітря.
Слідуюча програма енергоефективності, енергозбереження, яка буде розрахована на термін дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі двадцятий, двадцять перший рік, двадцятий рік, да. Вона буде прийнята в кінці року або на початку січня. Будуть враховані вже всі реалії, ті, на, на превеликий позитив і навіть сьогоднішнього бізнес-форуму, які сьогодні прозвучали і прозвучать. Ми їх акумулюємо, ми їх врахуємо, врахуємо можливості. І банківські приємно було, да, сьогодні говорити і відчувати, наскільки, ну, прозоро, чесно і відкрито рухаються банки задля того, щоб знайти позитивний шлях і, і ефективний шлях вирішення даної проблеми, яку ми спільно будемо вирішувати. Банки, влада, населення, бізнес. Я думаю, результат буде крок за кроком позитивний, нормальний.
Діє в нашому банку програма кредитування об'єднання співвласників багатоквартирних будинків на енергозберігаючі матеріали, яка передбачає часткову компенсацію від держави в розмірі від сорока до сімдесяти відсотків на заходи щодо Енергозберігаючі технології. Крім цього, донести, що діє програма з міським, з міською радою, яка теж передбачає участь міської ради в фінансуванні проєкту на утеплення будинків. Також донести те, що підписана угода з Хмельницькою обласною радою, яка передбачає компенсування часткове відсоткової ставки за кредитом для об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Тобто донести в простій мові е, людям те, що є можливість зробити заходи з утеплення свого будинку, причому е, при досить такому масштабному вартості проєкту для м, членів О С Б Б е, фактичні е, витрати будуть складати досить-досить низькі, і крім цього вони будуть користуватися кредитними коштами за досить-досить низькою відсотковою ставкою.
Питання от рекуперації, рекуперації, тобто повернення вже витраченої енергії, воно є досить актуальне, широко використовується провідними компаніями в світі. Ну ось, якщо подивитись справа, стоїть така установка у білому ящику, там щось світиться. Ну, по центру, по центру там розташовані ось ці суперконденсатори. Коли лебідка генерує додаткову енергію, ця енергія надходить в суперконденсатори, швидко там акумулюється, а потім надходить в акумулятор. І ця енергія вже безпосередньо з акумулятора може бути використана як для внутрішніх потреб ліфта, як для освітлення сходинкових клітин, ну і так далі, і так далі.
В цілому пристрій, який створено компанією Lift Express в Україні, дійсно є унікальним. Дозволяє цей даний пристрій повертати електроенергію в мережу, використовувати її додатково для освітлення, для власних потреб, ліфтового обладнання. Ця енергія, тобто, яка регенерується даним пристроєм, вона не втрачається на баластні резистори, не втрачається на нагрів, на інші види перетворення енергії, а використовується саме для того, що живить свої вузли, живить відповідне освітлення і дозволяє повертати електроенергію в мережу. Наша система максимально здешевлена і в ній закладено унікальні можливості, яких і в світових аналогах також не існує. Це, наприклад, використання суперконденсаторів, тобто іоністорів, це використання спеціальних алгоритмів контролювання сигналів і перетворення енергії. Тому в цілому пристрій, який створено компанією Lift Express в Україні, дійсно є унікальним.
Взагалі б його б частіше робити, такі форуми по енергозбереженню, там знову ж таки не тільки опалення, там навіть те саме освітлення, там і вуличне освітлення, теж що зараз є фонарі світодіодні продаються. Відносно опалення, знову ж таки, воно, ну, інфрачорне опалення, воно взагалі це якби одні з новітніх таких технологій, і порівняно там по ціні дешевше, там виходить, ми считали відносно газу, да, от теж аналогічно, до шістдесяти процентів економії, тобто дві треті частини. Монтаж теж буде дешевше, чим там варити труби, там, от як раніше. Да? Ну, хай навіть ці пайні труби пластмасові, вони все рівно займаються купу грошей, там, грубо говоря, наполовину це інфрачервоне опалення буде дешевше. Відносно форуму, знову ж таки, добре, що тут є представники О С Б Б, там представники банків, що один одного послухають, може хтось якісь висновки в цьому зробить.
Хотів би бачити, звісно, більше представників влади сьогодні, тому що є деякі питання, які дійсно цікаво задати би їм стосовно тих перешкод, які зараз є в впровадженні цього інфрачервоного опалення, оскільки багато власників квартир, які хочуть дійсно впроваджувати цю інновацію, не мають можливості відключитися від теплоенергоносіїв, які дає, яка, які дає держава. І да. В тому ж самому плані з обленерго є питання, які можна було би якось ріши-, вирішити спільно. Ну, на жаль, з ними поспілкуватися сьогодні немає можливості.
Надзвичайно важливо, що ми сьогодні почули, я узнав, що в нас реалізовується проект щодо підвищення освітнього рівня навчальних закладів, дітей. Це дуже важливо. Енергозбереження вже треба відношення до ощадливого ставлення виховувати ще з дитячого садочка.
Ще сьогодні були, якщо ви помітили, представники фінансових установ, банків і приватних, і державного сектору. Наскільки сьогодні, на вашу думку, розвинений діалог між громадою, банками та, знову ж таки, владою в рамках сприяння реалізації енергозберігаючих технологій?
Ну, вони представили свої програми, представники банків. Програми цікаві, дійсно вони заслуговують на увагу, але е, стримує, на мій погляд, одне питання. Люди просто е, бояться брати кредити в банках, працювати в цьому напрямку з банками. На мій погляд, е, важливо, дуже було б важливо створити фонд енергозбереження на, на рівні держави і на рівні, щоб він працював також на місцевих рівнях. Із цих фондів е, виділяти певні кошти на різні напрямки. Чи це, е, значить, е, освітні заходи з енергозбереження, чи це впровадження наукових розробок з енергозбереження в певних організаціях. Це мені, на, на мій погляд, дуже важливо було б Реально, щоб запрацював фонд енергозбереження в державі.
Результатами форуму я задоволений. Ми досягли того результату, на який планували. Були присутні велика кількість людей різних, з різних галузей, напрямків, громадські активісти, голови правління О С Б Б, влада, фінансові інститути. Ділилися думками, враженнями і, зокрема, дійшли висновку, що немає, ми сьогодні як лебідь, рак і щука, тягнемо в різні боки. Домовилися об'єднуватись, об'єднувати наші зусилля, приватні ініціативи і діяти злагоджено, оскільки фінансові ресурси насправді є, банківські кредити є, технології в нас є. Ну, це був перший форум. Він стане традиційним, він стане системним, і ми зможемо якісь певні напрацювання, рішення втілювати в життя на користь наших громадян, громади і на користь підприємств, які працюють в даній галузі, щоб вони розвивалися. Головне наше завдання – це інформувати людей, інформувати, що є альтернативи, що можна сьогодні, витрачаючи значно менші кошти, отримувати ті ж самі блага, мається на увазі і тепло, і електроенергію, і інші ресурси, воду, все решта, виключно необхідно знати. От і це є мета нашого форуму, це ми хотіли донести до людей. Я рахую, що в якійсь мірі ми цю мету виконали і досягли.